Мої вітання. У студії працює Володимир Кремінь. Ви дивитесь новини телерадіокомпанії «МІС». І наші кореспонденти вже готові розказати вам, які події відбулися у місті протягом дня. Тож у наступні двадцять хвилин ви дізнаєтеся про таке. На виконавчому комітеті міської ради прийняли рішення про підвищення тарифів на проїзд у громадському транспорті. В Дніпродзержинську з'явилися парковки для велосипедистів. Про це потурбувалася міська влада та депутати. Місцеві правоохоронці затримали чоловіків, які серед білого дня зривали з жінок золоті прикраси. На початку випуску про актуальне для населення міста питання. Нагадаю, що на засіданні виконавчого комітету міської ради, яке відбулося двадцять сьомого травня, було прийнято рішення про підвищення тарифів на проїзд у громадському транспорті. Взяти участь в обговоренні цієї проблеми та по можливості вплинути на прийняття рішення до міської ради прийшли представники громадських організацій, керівники підприємств-перевізників та звичайні мешканці. Суперечки з даного питання тривали близько двох годин. Проте усі мовляння активістів виявилися марними. Члени виконавчого комітету були невблаганні. Про хід обговорень розкаже наша Анастасія Васильєва.
Питання про тарифи на транспорт не було внесено до планового порядку денного, тому розпочалося засідання саме з узгодження включити його в якості додаткового. Проти цього одразу виступив Дмитро Пучкін, депутат міської ради, на думку якого підвищення наразі буде необґрунтованим.
На пассажиропотоке, который предоставил управление транспортом, нет ничего абсолютно законного. Он равнополюсный с законом абсолютно. И я прошу вас услышать, если вопрос вот этих двадцати-тридцати дней, мар- маршрутчики поперевозят эти двадцать-тридцать дней, но давайте же для жителей сделаем правильно. Давайте сделаем так, чтобы найти золотую середину. Они... У меня складывается впечатление, что э, управление транспорта сознательно вводит вас в заблуждение. А вы прекрасно знаете, что согласно статье сорок второй э, про місцеве самоврядування, персонально ви несете відповідальність за підписом, который вы будете ставить под решением данного виконавчого комітету.
Депутат попросив місяць відстрочки, щоб ретельно вивчити пасажиропотік та встановити обґрунтовані ціни на проїзд. Проте, на думку міського голови Станіслава Сафронова, таке зволікання може призвести до транспортного колапсу в місті. А навіть якщо тариф зросте, він буде найнижчий в області.
Ми не маємо права сьогодні зупиняти ці події. У нас через місяць буде відбуватися конкурс. Ми про це в умовах цього конкурсу ми передбачимо жорсткі, жорсткі підходи.
Багато складових, котрі будуть наведуть порядок іменно в транспорті. І так існуючі черги по там, п'ятсот метрів, щоб не перетворилися в колапс транспортний, що завтра люди будуть штовхатися і стояти біля е, нашої місцевої влади і казати, де дівся транспорт, чому не працює. А ми що будемо казати, що була така пропозиція з боку депутата Пучкіна, що там е, якісь там два дні там не, не дотримані.
З проханням поки не піднімати ціни на транспорт до міського голови звернувся і народний депутат України Олександр Дубінін. Його офіційний представник Михайло Підгурський зазначив, що нардеп намагатиметься на державному рівні допомогти у вирішенні цього питання іншим шляхом. Свободівець Олександр Залевський попросив включення представників громадськості до складу конкурсної комісії, яка працюватиме під час конкурсу перевізників, що відбудеться через місяць.
Ви, це була ваша обіцянка ввести до складу конкурсного комітету представників громадськості. Була направлена пропозиція від профсоюзного комітету Д М К. Це найбільше підприємство нашого міста. Вона була проігнорована. Була направлена пропозиція від Співробітництва Свободи, вона також була проігнорована. Я сьогодні подав ще одну пропозицію. Я прошу виконати вашу обіцянку.
Міський голова і тут залишився невблаганним, хоча дав доручення в обов'язковому порядку допустити громадськість до участі у проходженні тендерів. Те, що приймати рішення потрібно сьогодні, підтримали Віталій Дідур та секретар міської ради Олександр Плахотнік.
Надо этот вопрос попытаться как-то решить сегодня. Потому что, ну, не, мно- не все э, транспортники выезжают на линию в связи с тем, что им это невыгодно. А, а будет конкурс, и мы в этих условиях конкурса должны прописать прозорі умови, э, чтобы проконтролировать работу транспортных компаний.
Присутні активісти щоразу приводили міському голові аргументи про те, що зазначені в документації коефіцієнти наповненості маршруток не відповідають дійсності. Мовляв, на папері вони катаються наполовину порожні, а фактично вщент переповнені.
З лівого берега на, на, на площі Д М К заповнений двічі, то на, назад він їде вже напівпустий. От в чому, в чому виходить середня цифра набагато меншою. І вона, подивіться, вона відповідає ж не одному року. Це і до мене ще було, і до вас це було. Ми брали хронологію попередніх років. І воно цифра де в середньому однакова, буквально однакова. Тобто не може бути, вже помінялось п'ять влад, п'ять влад, і всі влади кажуть не точно. Це, ну, це моя думка, але ж я настою на тому, щоб перевірити все. Я приймаю ваші пропозиції більш ретельніше перевірити пасажиропоток, більш ретельніше перевірити вартість, е, сказати, запчастин, все перевірити.
Користуючись нагодою, міський голова звернувся і до перевізників, присутніх на засіданні, з питанням, чи мають вони можливість почекати офіційного тендеру та перевозити людей за старими цінами.
Мы ждем, мы терпим, мы понимаем людей нашего города, но уже нам тяжело. То есть, чому ми до сих пір тягнемо, чому не можемо підняти це питання і вирішити його? Для того, щоб транспорт у нас працював і надалі якісно, щоб ми оновлювали рухомий сл- с- склад, підтримували е, всіх своїх водіїв, е, у них теж є сім'ї. От на нашому підприємстві працює приблизно чотириста осіб.
В кожної особи є це також сім'я, сім'я нашого міста.
Большая просьба. Я выступал не один раз, что с тем, что если поднимется на одну гривну, двадцать два хода, двадцать два раза человек ездит на работу, это сорок четыре гривны. Одна индексация выросла больше на двести гривен. Это раз, первое, прошу это учесть. Во-вторых, я обращался ко всем крупным предприятиям ввести, э, во-первых, либо компенсация, либо профсоюзы, как все помочь. Поэтому насчет, я понимаю социальный пакет, но в то же время, пожалуйста, не забудьте то, что у нас тоже работают люди. У меня на предприятии больше ста двадцати человек.
Після таких жвавих обговорень питання про підвищення цін на проїзд більшістю голосів було включено в порядок денний. Розглядали його в останню чергу, як того вимагає регламент. Тут вже до трибуни було запрошено заступника департаменту економічного розвитку, який озвучив цінові пропозиції перевізників та ті, що були прораховані спеціальною робочою групою.
Проектом рішення, який був першочергово оприлюднений на сайті міської ради, було запропоновано підвищення тарифів від двох з половиною гривень за пасажира до чотирьох, тобто тарифи мали скласти від двох п'ятдесяти копійок до чотирьох гривень п'ятдесят копійок. В порівнянні з чинним збільшення в абсолютному відхиленні від п'ятдесяти копійок до одної гривні, у відносному відхиленні від вісімнадцяти до тридцяти трьох відсотків. Перевізниками запропоновано тарифи, які коливаються від трьох гривень за проїзд пасажира, а розрахункові до одинадцяти, а запропоновані від трьох гривень за одного пасажира до п'яти гривень за одного пасажира. У порівнянні з чинними тарифами збільшення в абсолютному відхиленні від гривні до двох гривень двадцяти п'яти копійок, у відносному відхиленні від тридцяти шести до вісімдесяти двох відсотків.
Присутні активісти та перевізники щоразу приводили один одному приклади цін в інших містах, проте всюди тарифи на проїзд виявлялися вищими за наші. Крім того, прозвучало багато зауважень і до роботи департаменту транспортного зв'язку. Присутні навіть пропонували відсторонити від роботи виконуючого обов'язки директора Євгена Верещака, проте міський голова відмовив у проханні. Врешті рішення про тарифи було прийнято на користь перевізників.
Хто за підтримку даного проекту рішення? Хто проти? Хто утримався? Даний проект рішення підтримано. Наступне питання, будь ласка.
сімнадцять членів виконкому підтримали нормативний акт, ще двоє утрималися і один проголосував проти. Ним був Олександр Залевський, який прокоментував ситуацію після засідання.
Рішення по підвищенню тарифів прийнято з порушенням вимог законодавства. Воно не провисіло на сайті міської ради, не було оприлюднено протягом того терміну часу, який повинен бути. Я наполягав на вивченні залученням громадськості е, коефіцієнту пасажиропотоку, перенести це питання е, з урахуванням того, що у нас через місяць буде конкурс новий, буде оновлений рухомий склад, будуть нові машини, не буде начебто спринтерів, будуть нові комфортабельні автобуси, вже в нових умовах вивчити і встановити прозорі нормальні тарифи. Якщо це буде п'ять гривень, згідно е, того, як це буде обраховано, значить п'ять. Якщо три, значить три. На жаль, ця пропозиція не була Почута.
Чинності прийняте рішення набуде після опублікування його у місцевому тижневику «Відомості». Отже, брати більшу суму грошей на проїзд варто вже після середи наступного тижня. Перевізники, звичайно, гарантують, що якість перевезень стане кращою, але це покаже лише час, та звичайним мешканцям від того не легше.
Доехать очень тяжело. Мы висим, не то что сказать. Пока доедешь, так это вообще не дождешься, ни маршруток, ничего. Очередя ужасные. И я считаю, нельзя подв- подвышивать цены на маршрутку. Во-первых, и все и детки ездят, и семьями ездим, и так, и так. Ну как это? Э, Зарплаты вообще у нас, э, можно сказать, э, минималки. Народ же тоже должны кто-то услышать, на- что- потому что народ бедный. Нечего с народа брать, нечего.
Літо – це традиційний період для відновлення дорожнього покриття. Адже після зимової негоди асфальт на дорогах, як то кажуть, сходить разом зі снігом. Щорічно у Дніпродзержинську завдяки грошовим субвенціям з бюджетів різних рівнів виконується поточний та капітальний ремонт найбільш зруйнованих ділянок автошляхів. Ремонт яких доріг заплановано на цей рік та чи вдасться міській владі покращити показники у порівнянні із минулим роком, дивіться у нашому наступному матеріалі.
Наша знімальна група стала свідком того, як відбувалося асфальтування заїзду на лівобережний міст. Слід зазначити, що усі роботи з благоустрою знаходяться під пильним контролем міської влади. Так, за дорученням міського голови Станіслава Сафронова, хід виконання робіт щодо асфальтування лівобережного мосту перевіряв його перший заступник Андрій Білоусов. Звичайно, ця ділянка є далеко не єдиною у переліку відремонтованих цього року. На сьогодні поточний ремонт виконали на восьми вулицях міста. Зараз у Дніпродзержинську зафіксовано двадцять дев'ять вулиць з активним рухом громадського транспорту, і цим артеріям обов'язково слід віддавати перевагу. Але для того, щоб їх відремонтувати, необхідно відновити асфальтне покриття на площі розміром сто сімдесят тисяч квадратних метрів. Для порівняння, у минулому році вдалося відремонтувати лише тридцять тисяч метрів квадратних.
То есть в этом году мы хотим отремонтировать в пять, практически в шесть раз больше, чем в прошлом году. И огромное спасибо хочется сказать руководству области, которое нам в этом вопросе помогает. И уже дополнительно нам выделили десять миллионов гривен на ремонт дорог. И в ближайший месяц-полтора нам обещают выделить еще двадцать миллионов гривен на ремонт дорог. То есть мы будем работать без остановки для того, чтобы в ближайшие полтора-два месяца снять вопрос хотя бы по центральным, в первую очередь, улицам города.
Також у цьому році запланований ремонт внутрішньодомових територій, який розпочнеться з кінця липня. А ось наприкінці червня відбудеться такий довгоочікуваний капітальний ремонт вулиці Ніколенко. Приділяється чимала увага і відновленню зовнішнього освітлення. За цей рік вже вдалося освітити вулиці Радянську, Скаліка, проспект Конституції, Лівобережну набережну, Центральний сквер та багато іншого.
Мы сейчас переходим восстанавливать освещение первого, второго, третьего четвёртого и пятого микрорайонов. Нам в этом вопросе опять же помогает область. Нам выделили дополнительно пять миллионов гривен из областного бюджета на восстановление освещения. Потом до конца года будет выполнен достаточно большой объем работ по восстановлению также наружного освещения нашего города.
Зокрема, ми побачили, як відновлювали освітлення на вулиці Інтернаціоналістів. Роботи розпочалися двадцять п'ятого травня та будуть завершені до кінця поточного тижня. Місцеві мешканці стверджують, що вулиця була зовсім темною понад десять років, а відтепер тут встановили сучасні енергозберігаючі лампи.
Дніпродзержинськ всерйоз захопився велосипедами. Все більше на вулицях міста можна зустріти містян на двоколісному транспорті. Тим більше зараз, після чергового здорожчання проїзду у маршрутках. А тепер ще й міська влада взялася створити умови для велолюбителів. На лівобережжі триває обладнання велодоріжки, а у самому центрі сьогодні з'явилася перша велопарковка. Про вигоди для любителів велосипедів далі розповість наша Ірина Неділько.
Набережну на лівому березі не впізнати. Лавки, урни, розмітка та дорожні знаки – все це з'явилося тут зовсім нещодавно. За дорученням міського голови на лівобережжі готують велодоріжку, а в цілому набережна перетворилася на прекрасне місце для відпочинку городян. Сьогодні тут з'явилася ще одна новинка – парковка для велосипедів. Депутат міської ради від опозиційного блоку Анатолій Савенко власноруч встановлює споруду. Каже, байкерам повинна сподобатися, адже велолюбителі самі вирішували, яким буде місце для паркування їх транспорту.
Мы дали задание нашей громаде, велолюбителям, спортсменам э, предоставить лучший эскиз, лучший проект велостояночки. Вот э, ребята зашли в интернет, посмотрели город Львов, вот, в Киеве и выбрали самую практичную, самую такую надежную э, стояночку, парковочку, вот, при которой можно разместить на обе стороны по велосипеду и закрыть переднее и заднее колесо вместе с рамой. То есть меньше шансов, что с вело что-то уворуют.
Зустрічаємо Сергія. Їздить на велосипеді ще з дитинства. Каже, у місті багато таких, як він.
По городу, по, по бездорожью, по лесу. Везде у нас тут на левом берегу позволяет все кататься. В Крым ездили, в Карпаты ездили. Для нашего города, для левого берега, ну, велосипед — это вообще иде- идеальное средство передвижения.
А тепер ще побільшає, бо є прекрасне місце для велоспорту. Оцінив і парковку.
Она, она должна везде быть. Сейчас там и Приватбанк устанавливает, и А Т Б восстанавливает. Ну, рады, что это, что это происходит. И видим, что, ну, вообще набережная преобразилась, как бы хоть где-то мы видим изменения в городе.
Нарікає лише на те, що поряд з дітьми, мамами з візочками та велосипедистами набережною їздять автівки та мотоцикли. А це реальна небезпека для відпочивальників. Анатолій Савенко обіцяє, що дорогу для такого транспорту тут заборонять. Тут буде місце для дозвілля безпечного і здорового. Красиве і з усіма зручностями. Така ж парковка для велосипедів з'явилася і у центрі міста, біля будівлі міськвиконкому. Теж на чотирнадцять байків. Надійно закріплена і безкоштовна. У планах влади і представників депутатського корпусу таких зручностей поставити якомога більше.
Выслушав пожелания громады, жителей города Днепродзержинска, вот, они вышли с таким предложением, чтобы сделать возле школ, возле всех учебных заведений, а также возле крупных супермаркетов вот такие вот велостояночки. Так что если громада поддержит, если город решится, мы установим возле каждой школы, возле каждого техникума, возле университета, возле всех э, крупных супермаркетов такие велостоянки.
Анатолій Савенко парковками задоволений і радіє із того, що люди поступово віддають перевагу двоколісному транспорту. Це корисно для здоров'я, екологічно для довкілля і дешевше. Сам їздить на байку уже чотири роки і всіх запрошує на великий велодень, який відбудеться у Дніпродзержинську тридцятого травня.
Хочу пригласить всю громаду, всех жителей города Днепродзержинска от мала до велика принять участие в этом празднике. Праздник здоровья и спорта. Приезжайте, пожалуйста, на девять часов утра, площадь Дзержинского. Там будут проводиться соревнования для деток, будут им вручаться призы, много откликнулось спонсоров нас. А потом дружно будем строить колонну из площади Дзержинского через парк Попелина по новому мосту приедем открывать вот эту прекрасную велодорожку.
Грабіжники починають діяти дуже нахабно. Серед білого дня дорогою або просто прогулюючись містом можна втратити свої прикраси. Грабіжники обирають своїми жертвами переважно представниць слабкої статі, а їх метою стають прикраси дорогоцінного металу. Правоохоронці Дніпродзержинська звертаються до мешканців міста з проханням бути обачнішими. Дивіться далі.
двадцять другого травня правоохоронці затримали двадцятивосьмирічного підозрюваного, який серед білого дня підходив, зривав золоті ланцюжки з жінок. Таких епізодів за ним виявлено чотири. Зловмисника затримали на дачах в Петриківському районі, де він ховався. Під час допиту правоохоронці дізналися, що чоловік зловживає наркотиками.
Ранее судимы за аналогичные преступления. Наркоман со слов употребляет наркотические вещества. Часть, похи... Часть похищенного он сдал в ломбарды, было, эти вещи были изъяты.
И возвращены потерпевшим.
двадцять шостого травня міліція затримала іншого грабіжника, який скоїв аналогічний злочин в парку Д К «Хімік». Завдяки тому, що потерпіла не розгубилась і негайно повідомила правоохоронцям про злочин, зловмисника вдалося піймати за короткий час. По гарячих слідах його затримав дільничий інспектор, виявивши за прикметами, переданими потерпілою.
Также совершал э, грабежи в отношении женщин, подходил э, сзади и срывал цепочки. В настоящий момент э, сознался только в одном преступлении, за которое он был задержан. И похищенное имущество у него было изъято.
З початку року в Дніпродзержинську зареєстровано сто тридцять грабіжів, приблизно половина розкрита. Більшість затриманих грабіжників раніше судимі за аналогічні злочини. Правоохоронці порекомендували городянам бути уважними на вулиці до сторонніх або до людей, що поводять себе підозріло. Жертвам же грабіжів потрібно оперативно дзвонити в міліцію, запам'ятовувати прикмети грабіжника і хоча б напрямок його втечі.
Лишився всього тиждень до початку оздоровчого сезону, і на сьогодні це гаряча пора для представників Дніпровського медкомбінату, які займаються останніми приготуваннями до прийому дітей у здравниці «Дзержинець». З початку травня тут провели масштабні роботи у корпусах та побутових приміщеннях. Чимало зусиль доклали на благоустрій території. Детальніше у сюжеті.
Наразі закінчуються роботи з благоустрою території, завершується ремонт приміщень та заміна сантехнічного обладнання у першому та другому корпусах. У туалетних кімнатах встановлюється сучасна вентиляція. Проводиться заміна застарілих віконних блоків та вхідних дверей на металопластикові. Також приводять до санітарних вимог приміщення харчоблоку та їдальні оздоровчого комплексу. Ремонтується дворове обладнання, проводять роботи з реконструкції фонтану, говорить завідуючий ДОК «Дзержинець» Станіслав Родь.
Покрашені і отремонтовані фасади зданий столової, общежиття О М С, котеджа, цоколя корпусов, медпункта.
За словами директора з персоналу Анатолія Поліводи, на сьогодні дитяча здравниця готова на дев'яносто п'ять відсотків і роботи вдосталь для всіх. Є певні проблеми, але запевняє, що до заїзду дітей усе буде готово. За традицією трудові десанти влаштовує Рада молоді підприємства і організаторами, як правило, виступає відділ по роботі з молоді управління соціальної політики. Починаючи з квітня, десятки разів молоді металурги працювали, не покладаючи рук.
Работы было сделано за эти десять поездок очень много. Э, Разгружался, рассыпался песок вокруг бассейна, чистился и мылся бассейн, облагораживалась территория как вокруг бассейна, как вокруг стадиона, так и на стадионе.
Робота не з легких. Тут треба розрівняти пісок, викласти доріжки з резинових плит, розстелити штучну траву поряд з басейном, вирвати бур'ян, як поряд з басейном, так і на території стадіону. Чимало клопіт було і з бібліотекою, додає Альона Хуторна. До речі, усі роботи з підготовки оздоровчого комплексу проводять під невсипущим контролем дирекції та профспілки. До того ж створено спеціальну комісію, до складу якої входять фахівці основних служб медкомбінату – ремонтники, енергетики, цеху телекомунікації, управління промислової безпеки, сантехлабораторія, представники охорони оточуючого середовища, пожежники та медики.
Функции комиссии, значит, выявить и устранить остающиеся недоработки, уже штрих подвести черту, то есть э, посмотреть, и где какие недоладки, недоработки, все это устранить.
Левова частка робіт припадає на відділ утримання непромислових об'єктів управління соціальної політики, які не тільки контролюють хід робіт, а й планують, що треба зробити, та повністю відповідають за здачу об'єкту у експлуатацію. Члени комісії пройшли територію, ретельно оглядали корпуси та побутові приміщення, кухню, харчоблоки та медичний пункт. За словами головного лікаря медико-санітарної частини Д М К Д Олени Волинець, медики надають допомогу за будь-яких умов. Та коли мова йде про дитячу здравницю, тут необхідні особливі вимоги.
Сегодня мы увидели, что медпункт отремонтирован, изоляторы подготовлены к приему пациентов. И дай бог, чтобы в этих изоляторах никогда за все четыре смены не было пациентов, а все они были здоровы, веселы и энергичны.
Саме це є основною метою підготовки здравниці, щоб діти були захищені та мали безпечний відпочинок. Тож вже третього червня ДОК «Дзержинець» буде приймати своїх перших мешканців.
За Дніпродзержинськом на новому шосе до Дніпропетровська пройшла першість області з велогонок серед дитячих спортивних шкіл. Як повідомив тренер Сергій Федоренко, на старти вийшло близько шістдесяти гонщиків із Дніпродзержинська, Дніпропетровська, Нікополя та Кривого Рогу. Відразу після приїзду спортсменів відбулася гонка роздільним стартом.
Суддя змагань Анатолій Ніколайчик зафіксував перемогу наших Валерії Зайчук серед дівчаток та Анастасії Ішман серед жінок. Друге місце серед дівчаток дісталося Анастасії Маковей, а Дарина Жук стала четвертою. Таке ж місце, але серед хлопчиків, зайняв Руслан Богомаз. Наступного дня відбулася групова гонка, в якій Анастасії Ішман не було рівних серед дорослих спортсменок. У дівчаток всі три призові місця дістались вихованкам тренера Сергія Федорчука, Зайчук, Жук, Маковей. І знову четвертим став Богомаз. Заключним видом змагань була парна гонка, де перемогу отримав дует Ішман-Зайчук. До речі, вони в абсолютному заліку стали третіми. Попереду них з відривом в десять і сімнадцять секунд фінішували тільки чоловіки. Друге місце серед дівчаток зайняла пара Жук-Маковей.
Ну і наостанок про погоду.
За прогнозами метеорологів, у п'ятницю очікується хмарна погода. Протягом дня можливий дощ. Нічна температура повітря становитиме сімнадцять градусів тепла. Вдень стовпчик термометра не підніметься вище дев'ятнадцяти з позначкою плюс. Вітер змінних напрямків до п'яти метрів за секунду. Саме такими були головні події цього дня. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Нехай примхи погоди не впливають на ваш настрій, тому намагайтеся провести вечір з користю. Хай вам щастить.